Слава Ісусу Христу! Нехай Господь благословить! Що відбулося на таємній вечері? Там знаходився, сидів Ісус Христос та дванадцять осіб поруч із ними. Це були апостоли, його учні, з якими відбулася ця вечеря та був укладений заповіт. Чи був присутній там хтось із нас? Ні. Хтось із тих, хто був напряму з Богом, там був? Ні. То як ми можемо бути причетними до Ісуса Христа та до того заповіту? На тому місці перебувало дванадцять осіб. Це була церква. Тобто Ісус Христос уклав заповіт із церквою. Ісус іде, а апостоли ідуть та проповідують. І кожний, хто приєднувався до апостолів, той ставав церквою, сином та донькою Божою. А будь-хто, хто ігнорував апостолів та церкву, ніякого відношення до Бога не мав. А тепер ви самі подумайте і дайте відповідь, чи потрібна церква, чи ні, чи є хоча б якийсь один варіант обійти церкву, чи його все ж таки немає. Я варіантів ніяких не бачу, щоб дістатися до Бога, тому що Бог уклав договір, новий заповіт, саме із церквою. Тому для того, щоб увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви, причаститися і стати частиною цієї таємної події, таємної вечері, укладення заповіту. Якщо ж людина каже, що вона напряму з Богом, то та людина не знає Бога, тому що прямої з Богом немає. Адже Бог уклав новий заповіт із церквою. Все просто, доступно та ясно. Тому, якщо ви не є частиною жодної із християнської церкви, напишіть мені, ви зможете щонеділі вивчати заповіт, Біблію, а якщо захочете, зможете стати частиною живої онлайн-церкви і брати участь у духовному спілкуванні онлайн кожного дня, перебувати у молитві кожного дня. Нехай Господь благословить.